Нью-Йорк. Занадто багато безхатьків на вулицях. Берлін. Все закривається вечором і в місті стає жахливо нудно. Київ. Постійні пробки і дороге житло. Та чи чули ви коли-небудь щось погане про Токіо? Не так уже легко щось сходу пригадати, правда ж? Чому ж у такому величезному місті, як Токіо, так мало недоліків? Про це я і розповім у цьому відео. Ви також дізнаєтеся, чим міське планування Токіо принципово відрізняється від будь-якого іншого міста в Європі. Чому жителям цього міста не потрібні автомобілі, а також про те, чому токійське метро найкраще у світі. Ви вже, напевне, в курсі, що Токіо – це найбільше за населенням місто світу. Близько 37 мільйонів людей мешкає у місті та його агломерації. Це чверть від усього населення Японії. Вже більше ніж 400 років Токіо залишається найбільшим містом країни. Однак, попри свою багату історію, в місті практично немає традиційних історичних будівель. Чому це так? У 1923 році сталася найбільша в історії Японії катастрофа. Кантонський землетрус, який знищив 75% міста Токіо. А інші великі міста, такі як Йокогама, були зруйновані на понад 90%. Після катастрофи природної прийшла катастрофа, спричинена людиною. Друга світова війна. Місто було фактично повністю стерте з лиця землі. Таким чином, його довелося відбудовувати з нуля. Саме тому в Токіо практично немає традиційних історичних будівель. Звичайно ж, після переходу Японії до демократії та початку її співпраці із Заходом, країна почала досить стрімко відбудовуватися. У 1959 році Токіо було обране містом для проведення Олімпійських ігор. На той час воно ще навіть і близько не нагадувало той гігантський світовий мегаполіс, яким воно стане згодом. Тоді все місто – це був набір хаотично розкиданих примітивних будиночків, гуртожитків та дешевих забігайлівок. З цього моменту починається дещо незвичне. Процес, завдяки якому Токіо стало таким, яким ми його знаємо зараз. Річ у тім, що міські управлінці вирішили відмовитися від чіткого центрального планування міста. Замість цього вони дозволили жителям кожного мікрорайончику самим визначати, як він буде виглядати.
Завдяки цьому в кожному кутку міста зберігається порядок і функціональність. Важливо зрозуміти, що Токіо не є типовим містом з чітким поділом на центр та околиці. Все місто – це є сукупність сотень одинаково розвинених мікрорайонів. Це і є його головна відмінність від більшості міст Європи, де є чітке центральне планування. В центральному плануванні є один значний недолік. Розберімося. Коли місто планується згідно загального плану, то до уваги береться масштаб цілого міста. Будуються переважно проекти, що будуть вигідними в першу чергу міському бюджету, такі як розкішні ресторани, елітні житлові комплекси, хмарочоси. Іноді до плану міста включають туристичні магніти, такі як галереї чи музеї. Безперечно, у масштабі цілого міста це буде працювати. Однак, якщо зменшити масштаб до рівня окремих мікрорайонів чи вулиць, то ми побачимо, що звичайному жителю просто не буде що робити серед усіх цих красивих масштабних будівель. Погодьтеся, що, дивлячись на Токіо, відчувається зовсім інший підхід. Замість масштабних показових проєктів, головний аспект там зроблений на так званих мікропросторах, тобто невеличких місцях серед перевулків, підземних переходів, житлових кварталів, мостів і так далі. Місцях, де можна робити щось цікаве, практично не витрачаючи гроші. Уявіть тільки, у Токіо будь-який власник двох- чи трьохповерхової квартири, в якому б районі вона не знаходилася, житловому чи торговому, має право відкрити кафе, ресторанчик чи будь-який інший заклад на першому поверсі. Популярною є також практика, коли пенсіонери, що мають таку квартиру, здають перший поверх молодим людям в оренду для відкриття раменної, для прикладу. Завдяки цьому в місті є тисячі мікропросторів. Вони стали візитною карточкою міста. Гляньте на ці вузенькі чарівні провулки, або ж як їх називають в Японії, йокочо. Вони виникли на місцях післявоєнних чорних ринків. Абсолютно кожне доступне місце зайнято якимось унікальним закладом. Такі провулки є в кожному куточку Токіо, і саме за них це місто так полюбилося мільйонам людей. Ще одне надзвичайно мудре рішення, яке прийняла влада міста, це зняла практично всі перешкоди для малих бізнесів. Будь-хто, хто хоче відкрити невеличкий бар чи кав'ярню, зможе це зробити без жодних проблем. Всі дозволи та ліцензії максимально доступні.
Іншим важливим рішенням влади, яке сприяло розвитку міста, це поступове зняття обмежень на розмір та висоту будівель на початку 2000-х. Це призвело до справжнього буму хмарочосів. 70% із 500 хмарочосів, що є у Токіо, були побудовані після 2000 року. Та що цікаво, не всім жителям Токіо подобаються височезні масивні коробки зі скла і бетону. В останні роки все більше людей повертаються до спорудження простих будівель із традиційних дерев'яних матеріалів. Такі будівлі досить стійкі та довговічні, а їхній зовнішній вигляд є частиною неповторної японської естетики. А зараз настав час дізнатися, чому жителям Токіо не потрібні автомобілі. Але перед тим, як продовжити дивитися найцікавішу частину відео, поставте лайк та підпишіться на канал, щоб український контент просувався краще. А щоб цей канал розвивався й надалі, то можете підтримувати проект фінансово на Патреоні, або ж скинути одноразову підтримку на карту. Всі реквізити в описі. Дякую. Дехто з вас подумає, що все через ідеальний громадський транспорт. І це правильно. Система громадського транспорту в Токіо одна з найкращих у світі. Гляньте, як вона працює. Навколо основних станцій громадського транспорту зазвичай сконцентровані великі торгівельні райони, в яких можна придбати абсолютно все, що потрібно для повсякденного життя. Ці райончики мають назву Шотенгай, що дослівно перекладається як торгова вулиця. Це означає, що у вас просто не буде потреби в автомобілі, оскільки ви зможете спокійно дістатися від станції пішки до всього, що вам потрібно. Якщо ж вам буде потрібно придбати якусь габаритну річ, як от холодильник для прикладу, то з цим також жодних проблем не буде. Все через чудову систему доставки. Ваш холодильник привезуть вам зразу ж у день замовлення. Причому доставка, скоріш за все, буде безкоштовною. Тож, який сенс у автомобілі? І справді, ми переконаємося у цьому, якщо поглянемо на останню статистику. У середньому на одну сім'ю в Токіо припадає всього 0,4 автомобіля. Для порівняння, у Нью-Йорку цей показник більш ніж у 3 рази вищий – 1,5 автомобіля на сім'ю. 57% всіх пересувань по місту здійснюються на громадському транспорті, здебільшого на метро. Токійське метро – це те, про що варто почути кожному. Як це не дивно, воно не вирізняється своїм розміром. Однак я не сумніваюся, що це метро є найпродуманішим у світі. Чому я так говорю? Ось статистика для порівняння.
Будучи майже вдвічі меншим за кількістю станцій та гілок за метро в Нью-Йорку, токійське щодня обслуговує на 3 мільйони пасажирів більше. Попри таке надзвичайне навантаження, вся система працює як годинник. Серйозно, ви не знайдете у світі більш пунктуального метро, ніж у Токіо. Часто у потягах можна спостерігати дуже цікаву картину, що викликає нерозуміння у багатьох туристів. В момент зупинки пасажири, які ще секунду тому солодко спали, вмить прокидаються і виходять на своїй зупинці. Як же вони знають, що саме це їхня зупинка, якщо вони всю дорогу спали? Все просто. Пасажири встановлюють будильник на той час, коли потяг має прибути на їхню зупинку, оскільки знають, що він не відхилиться ні на секунду від звичного графіку. Коли будильник дзвенить, пасажир знає, що потяг зупинився на його зупинці. А зараз я розіб'ю чи не найпопулярніший міф про суперсучасні технології, якими, мовляв, нашпигований кожен потяг чи автобус. Гляньте. Ось так виглядає типовий потяг з токійського метро. В ньому немає абсолютно нічого такого особливого, щоб відрізняло цей потяг від потягів з інших міст. Це означає, що не у надземних технологіях секрет комфорту громадського транспорту. Вся суть у продуманості та виваженому підходу до планування міста. Підіб'ємо короткі підсумки. Токіо – це незвичайне місто з чітким центральним плануванням. Воно сформоване з величезної кількості маленьких вуличок і мікрорайончиків, кожні з яких сплановані окремо безпосередньо самими жителями. Завдяки цьому в кожному куточку міста зберігається унікальність і функціональність. Для максимального комфорту людей у місті створена добре продумана система громадського транспорту, яка цілком заміняє автомобілі. Її основою є метро, яке завдяки працьовитості та відповідальності людей функціонує як годинник. Дякую за вашу увагу і слава Україні!